Приймачок Юрій Петрович, позивний «Сокіл». Юрій Петрович Приймачок народився на Волинщині. Коли хлопцю виповнився один рік, родина переїхала в село Уздиця, що на Глухівщині. Юрій ріс у дружній багатодітній родині. Після закінчення дев'яти класів Уздицької школи продовжив навчання у Путивльському педагогічному коледжі імені Семена Васильовича Руднєва, потім у Сумському державному університеті імені Антона Семеновича Макаренка, де здобув фах учителя фізкультури та отримав диплом бакалавра. У Глухівському національному університеті імені Олександра Довженка отримав диплом магістра. Працював у Києві у різних структурах, але знайшов себе у меблевій галузі. Був високопрофесійним майстром. У столиці його і застала війна. У перший день повномасштабного вторгнення Юрій записався у територіальну оборону. Проходив службу у двісті сорок першій окремій бригаді Сил оборони Збройних сил України. Згодом отримав звання молодшого сержанта. Разом із побратимами визволяв Бучу, Ірпінь, Чорнобиль, Херсон, Авдіївку. Останнім часом, як командир зенітно-кулеметного відділення одного із артилерійських підрозділів, молотив рашистів під Бахмутом, де у районі населеного пункту Іваницьке двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року загинув. Останні слова героя. Мрію про роботу, сім'ю, донечку. Похований у своєму рідному селі Уздиця на Глухівщині. Усі, хто знав Юрія, згадують його як людину, яка ніколи не відмовляла у проханні допомогти. Був щирим та надійним. Приймачок Юрій Петрович посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність військовій присязі. Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять п'ять, назавжди в строю.